Ну что, ребята, у нас в Вишгороді открылась новая шаурмечная, шаурм називається. Ми взя- взяли одну е, велику і другу маленьку. Маленька, звісно, моя. Так, ну що, відкриваємо. Угу. Так, такий лаваш у нас. Так. Дивимося, що всередині. Яка вона всередині, яке наповнення. Ми брали без добавок, звичайна шаурма, класична звичайна шаурма. Так, ну, якось не дуже вийшло, звісно, розрізати, але нічого. Так, дивимося. Ось така вона. Угу, давайте другу частину подивимося. Тут трохи в мене повипадало. Ну, куштуємо. Ну, скажу, м'яса достатньо. М, Вона сочна. М'яса достатньо. Ну, зелені, ну, теж я можу сказати. Ну, мені подобається.
Саме головне.
Цінова категорія, за скільки ми брали?
сто десять і сто тридцять.
сто десять тридцять. Ну, нормально. Розрізали чоловіка шаурму. Да, тут за сто тридцять, я вам хочу сказати, побільше начинки буде.